Всім привіт! Я виїхала на таксі, але я розумію, що я просто себе примушую. В мене єдина мотивація працювати на таксі – це добити ту сотку замовлень, щоб бути собі хазяїном і босом. Але це буде не так скоро. Я думаю, може на вихідних будуть дощові дні, і я зможу більше перебирати тими замовленнями, ніж зараз, бо в ефірі їх не так багато. І в мене виникла ідея попрацювати на болті. На glovo в мене відосів купа, а на болті один, і тут такий невнятний. Тому зараз взяла перше замовлення на болті за шістдесят п'ять гривень. Для мене це <laughs> шок і крінж, але ну мушу. З чогось почати треба. Може воно там так замовлення за замовленням і вже вийде сума. Зразу з першого замовлення Болт мене заганяє в боргову яму. Але із першого замовлення чайові мало бути чотириста вісімдесят три, дали п'ятсот. А Болт мене заганяє в боргову яму по простій причині, бо в мене там нема заробітку. Вже давно там висить якийсь мінус двісті гривень, і зараз ще дали чотириста з чимось, то <laughs> я їх ніколи не відпрацюю. Завжди буду винна Болту. Ну, їх, звісно, можна закинути собі на баланс, але для чого, якщо мені ті гроші вже дали? Я вже вважаю їх моїми. Потрачу, потім буду стандартно відпрацьовувати. Я вже встигла змонтувати відео, половинку, посидіти по інстаграмах, по тіктоках, і мені впало замовлення на болті двадцять хвилин. І так само за шістдесят з чимось гривень. Блін, забула заскрінити. Погано. А може і не забула. Не скріню на болті, бо я завжди забуваю, що в них потім в виписці по заробітку не буде видно, як виглядало це замовлення. Ти просто побачиш суму. Звідки і куди ти не побачиш. Треба скрінити зразу. І ще треба скрінити зразу, тому що вони забувають, скільки вони хотіли тобі заплатити. Таке буває. І потім їм нічого не докажеш. А навіть якщо ти маєш скрін, тобі ніхто нічого не доплатить. <laughs> Я вже всюди, напевно, сказала, що Болт – це безвідповідальна доволі компанія, і ставлення в них до кур'єрів таке собі. Ну, тому від них очікувати важко щось класне. Про те, як працює в glovo система бронювання слотів, я думаю, вам ясно. В Болті ти просто в будь-який момент можеш вийти онлайн, коли тобі хочеться. Через це з замовленням погірше. Ну, бо тому що в цей момент може вийти е, просто безлімітна кількість кур'єрів. А так як зараз в нас тепло, дев'ятнадцять градусів, на вело, на мото сам кайф їздити. Ясно, що я на авто, <laughs> як би то так сказати, буду стояти. Знаєте, маю все-таки трохи ту чуйку, коли брала замовлення, побачила, що то п'ятиповерхівка, і так і подумала, що це буде п'ятий поверх.
Прийдеться зараз нести і ще знов готівка. Який є ще прикол в болті про ту готівку? Для клієнта, коли він замовляє готівкою, стоїть галочка, яку треба поставити про те, що клієнт знає, що кур'єр може приїхати без готівки, не дасть йому решту, і решта буде зарахована як чайові для кур'єра. Бо тому що ну, Болт не може зобов'язати мати кур'єрів з собою готівку на решту. Але ж людям то пофіг, вони галочку поставили, пішли далі. Думають, ну як це кур'єр щось придумає? Він ж раб системи, він має це <laughs> розуміти. І ти піднімаєшся на п'ятий поверх, без решти, звісно. У мене там, наприклад, сума п'ятсот сімнадцять. Ну, я сумніваюся, що в людини буде п'ятсот сімнадцять без решти, або там вона дасть на чай. І вона така, а решту? А я кажу, ну ви ж галочку ставили про те, що решти в мене може не бути. Ну, як так? Ну, давайте, може, тоді на карту, ще щось, ще щось. І Болт стає на сторону клієнта. Хоча, ну, вони ж <laughs> самі зобов'язують клієнта погодитись з тим, що решти нема. І за таке можуть забанити. Тобто, ну, Болт ліцемірний. Ну, на цей раз норм. Що мені, що клієнту повезло. Він мені дав п'ятсот двадцять. Я не нервувалася. Болт просто би міг зробити як glovo, що клієнт вказує, зі скількох йому підготувати решту. Ну, бо я піднімаюсь там п'ятсот сімнадцять, там може бути п'ятсот п'ятдесят, шістсот, сімсот тисяч. <laughs> Ну, було би класно. Болт, візьміть до уваги. Всю годину я попрацювала, в мене появились плани. Що тут казати? Зробила два замовлення, сто тридцять п'ять гривень за годину, залізла в боргову яму болта. Я ще на болт вийду обов'язково. Хочу просто зрозуміти, який формат буде цікавіше, чи там вечорами, чи вихідні, чи цілий тиждень. Цілий тиждень то взагалі можна, напевно, здуріти, очікуючи замовлення. От, будемо продовжувати далі. Не прощаюсь. Іду от на тренування, субота. Пам'ятаєте, я вас питала, чи знімати мені в дощ і що знімати? Десь бачите, що буде дощ? Обіцяли цілий день. Ну і в таку погоду знімати, ну то це роботи взагалі не буде. Вже у нас на кінець почався дощик. Він мав бути всі вихідні. Вчора було так жарко. Ввечері він, правда, пішов, але то вже не було сенсу, то вже було по сьомій. А зараз пів другої і надіюсь, що він буде до кінця дня. Я таки планую сьогодні болт, на таксі нема бажання, а на glovo <laughs> тим більше. Поки що коефіцієнту за дощ нема, та й не факт, що буде. Болт не такий відповідальний в тому плані. До речі, зразу впало замовлення, навіть готове. Надіюсь, що в торгових центрах ще нема купа людей через те, що дощ, що не встигли поз'їжджатися. І їхати на об'їзну за місто. <laughs> У нас розширили зону за місто, я ще там не була, і мені цікаво, чи болт звідти щось дасть, чи прийдеться вертатись е, стандартно, безкоштовно. Повірила я, що Вікторія ще не забита, та ясно, тут вже особо нема навіть де запаркуватися, я вже не говорю про те, що біля входу. Треба діставати свою вірну подружку гловівську, хоч я на болті, але сумочки в мене тільки glovo.
В Болті, до речі, вийшла обновка, і настільки незвично. От ти користуєшся додатком, ну скільки? Болт до нас зайшов перед війною. Вже більше трьох років. І що? І зараз вони зробили оновлення. Ну, воно ніби незначне, але все одно поміняли трошки інтерфейс. І воно мене вже бісить, <laughs> бо я звикла до старого. До речі, другого червня мусить вийти новий, повністю новий додаток для glovo. Зараз glovo Couriers в нас, а має вийти glovo Rider. І там буде, ну, повністю все нове. Я собі уявляю, скільки часу всі будуть звикати і нервуватись. <laughs> Погода стабільність. Там скільки хвилин двадцять попадав дощик, вже сонце. Вже і намьоку нема, що дощ був. Заїжджаю в цей Ж К на свій страх і ризик. Тут шлагбаум. Я взагалі не знаю, куди мені їхати. Чекайте, мушу глянути. Це набудували Ж К, а ти тепер їзди шукай. Ще й зону сюди розширили. Я тут перший раз. Взагалі нічого не знаю. Надіюсь, ці будиночки п'ятиповерхові хоча б мають ліфт. Ну, це мене порадувало, бо мені на п'ятий. Навіть замовленням звідси витягує, але я його не взяла, бо я дуже не люблю на кур'єрці брати мак В В. По-перше, він дуже довго готує. По-друге, там, ну, дуже рідко, коли є де встати. І що я зробила? Я все одно взяла мак. Просто трошки дорожче, ніж минулий, і в той район, який мені більше подобається. Поки тягнусь до Львова, розкажу взагалі про свою кур'єрську кар'єру, <laughs> якщо її так можна назвати. Я не пам'ятаю, в якому році це все почалось, але приблизно п'ять років назад. Можна подивитись по фоткам. Мій хлопець іде на ракету. Це була суто українська компанія, яка працювала спочатку тільки в Україні. Він туди йде. Ми починаємо кур'єрити разом на машині. Він як кур'єр збоку забирає і відносить замовлення, а я як водій, просто його всюди вожу. Потім я побачила, скільки він заробляє. Думаю, нічого собі. Ти собі працюй сам, а я теж йду як кур'єр окремий. Нащо нам ділити прибуток навпіл, якщо кожен може стільки заробляти. Все, успішно працюю собі на ракеті, на татовій машині, два роки на механіці, з кайфом. Потім, листопад двадцять першого року, в Україну заходить Bolt Food. Ну, коли заходить якась кур'єрська компанія, це зазвичай треба туди йти працювати, бо там вигідні умови, вони хочуть залучити якомога більше кур'єрів. Я йду туди. Там все класно, там всякі різні челенджі, мінімалка за замовлення шістдесят п'ять гривень, тоді це було досить багато. Працюю там, але так. От на glovo я ніколи не хотіла працювати, воно мене завжди напрягало, бо я знала, що там слоти треба бронювати. Я до такого не звикла, я звикла просто виходити онлайн, коли мені зручно.
До речі, про ракету, ну вона була просто ідеальна. Там були ніякі не <laughs> роботи в підтримці, там були логісти, всі їх знали в лице, могли їм написати, могли попросити якесь там е, додаткове по дорозі замовлення. Вони завжди чим могли, тим помагали. Починається війна, ракета каже, що вони банкрутують, що вони працювати більше не будуть, вибачте. Але до того, десь тижні два, ракета банить мій аккаунт через те, що вони дізнаються, що я працюю на болті. І мені в цьому плані повезло, бо тому що люди, яких не забанили, вони працювали, і ракета їм просто не виплатила гроші за те, що вони працювали. Болт, отак от я на ньому трошки катаюсь, не дуже відповідально, <laughs> як і зараз я до нього ставилась. І думаю, ну все, ракети нема, треба щось таке більш серйозне. Реєструюсь на glovo. Зареєструвалась на glovo, і от вже в травні буде три роки, як у мене є свій glovo аккаунт. Так, єдиний варіант мій для місця – це от щось таке не дуже легальне і дуже заважальне. Ну, надіюсь, мене цей, цей пан е, на Аймі пробачить. Варіантів більше нема. Я от їхала, місця були, поки розвернулась на кільці, вже два місця зайняли. Мушу зараз так стояти, я ж навіть не вийду тут банально. Хіба здам назад трошечки на аварійці постою? Ніко... О, виїжджають! До речі, в минулому відосі на мене в коментах налетіли за дві теми. Перше, це те, що не можна знімати пасажирів. Ну, я знаю, що взагалі людей без їхнього дозволу знімати не можна. Я думала, що там десь прикрити лице чи змінити голос, і все буде норма. Але кажуть, що уклон за таке може навіть забанити. Ну, я такого поки що і не планую робити, бо мені, по-перше, нема як. По-друге, я поки що не, не їжджу на таксі. А по-третє, дякую, що про це розказали. А друга тема – це за жіноче таксі. Я згідна, що якщо з тобою має трапитися якась ситуація, вона сто відсотків з тобою трапиться. І неважливо, ти там будеш сидіти вдома і всіх боятись, чи ти будеш ходити по вулиці, скажімо так. Загалом ідея цікава від уклону з жіночим таксі. Я згідна, що і жінки бувають ненормальними, і жінки можуть причинити шкоду, і жінки не вміють водити, так само, як і деякі чоловіки. Ну, коротше, це таке. В кожного стосовно цього своя думка. Я вирішила просто попробувати, як вона працює. І взагалі ні до кого ніяких претензій, ні до чоловіків, ні до таксистів, ні до жінок. До всіх відношуся з любов'ю і з подякою. До речі, оце друге замовлення було по підвищеному коефіцієнту через дощ, але, як бачите, погода вже зовсім забула, що був дощ, але парить. Я думаю, що на вечір він почнеться знов. Машин, як на неділю, дуже багато. В нас ще й сьогодні був забіг благодійний. Півміста було перекрито до другої години, от якраз тільки п'ятнадцять по другій.
І ще й вроді день міста, все підряд. І знов з готівкою та неловка ситуація. Там має бути чотириста шістдесят вісім, чоловік дає п'ятсот. Каже, буде хоч двадцять решти. Я кажу, з собою не маю. <laughs> Він такий, ну ладно. Я кажу, ну то хіба на карточку вам скину? Та ні, ні, вже не потрібно. Мені не шкода дати решту. Я випрошувати чайові не збираюсь. Але я її з собою не ношу. Звідси я вже змушена виїжджати безкоштовно, бо тут можна простояти дуже довго. Я цей район люблю просто, ну от, просто він мені подобається <laughs> на glovo. Але на болті тут що чекати можна, я не знаю. Не буду ризикувати, ладно, вже трошки десь під'їду. Дивні якісь замовлення падають. То нічого не витягує, то падає замовлення реально через все місто. Там до пункту видачі мені їхати двадцять п'ять хвилин. Ще й в той район, де був забіг, я щось побоялась доїхати за двісті вісімдесят вісім гривень. От в Болта ще мінус, що там все одно авто, ти чи не авто, падає центр. От зараз замовлення з центру в парк. В парк як я попаду там іти? Дуже багато часу потрачу. Теж прийшлося його перепризначати. В Болті ще мінус, що клієнт собі може сам вибирати, з якого закладу він хоче. Грубо кажучи, є заклад два кілометри від його дому, але він хоче вибрати той, який там сім кілометрів від його дому, той самий. Я поки чекала на нормальне замовлення, я вже встигла сходити на базар. Зараз чекаю, може все-таки почнеться дощ і знов буде по новій, а не щось дешеве. В мене щось з болтом реально не виходить. Я подивилася прогноз, вже на сьогодні дощу не буде. Може, от щось трохи покапає, то я поїду. А зараз який сенс? Я сижу просто пуста. Ні коефіцієнту, ні нормальних замовлень. Отак от я зробила два. Щось в мене на болт е, по замовчуванню. Два замовлення і все. В мене такий лучок, бо я буду переховуватись від дощу. Треба добігти від під'їзду до машини, а там такий дощ неприємний січе. То можна сьогодні брати таксі чоловіків, і вони все одно не замітять, що я дівчина в капюшоні. Коротше, погода. Фу, просто фу. Напевно, ідеальна для таксі, але я не хочу. Забиваємо кілометраж. Віримо, що ми в кінці його вам покажемо, бо тому що я хочу виїхати на болт, а болт чувак нестабільний. Сижу поки в машині, гріюсь. десяте травня вроді, дев'ять градусів тепла, дощ. І обіцяють якісь там чуть не заморозки до нуля. Чатик міста каже, що замовлень не дуже багато. Не знаю, я думала, що може в дощ їх буде хоча б багато. Після минулої суботи, як я там сиділа, купи замовлень перепризначала, мене, звісно, забанили. Болт банить кожного тижня, залежно від твого відсотку перепризначень. Може забанити на три дні, на п'ять, на сім. Мене забанили вроді на сім до вчора. Та ні, до речі, я би не сказала, що замовлень нема. Одне зразу мені впало, я його перепризначила, бо це мак. Маки возити не хочу сьогодні, на болті є можливість поперебирати.
Ну, бо той бан мені не страшний. <laughs> Їду зараз за першим. Побачила, що Болт таксі запустили теж зразу за уклоном жіночий тариф. І от почала реєструватися, щось мене збило. Думаю, це доля, що воно мене щось там перервало і я не зареєструвалась, чи все-таки зареєструватись. Блін, а я згадала найобідніше, в мене ж на болті мінус висить. Як завжди, той готівковий баланс мінусовий, бо клієнти дають готівку, і воно мінусується. Там десь тисяча двісті гривень. Та дай Бог, щоб воно за вечір стільки заробилося. Але по-любому Болт зробить так, що клієнти платять і знов мінус. І вже не хочеться так сильно працювати, коли думаєш, що ти їдеш відробляти борг, а не заробляти нові гроші. Дощ просто валить капець. Я сказала за готівку, і зразу це замовлення, готівка сімсот двадцять гривень. В мене борг тисяча двісті. Болт позиціонує, що більше ніж тисяча двісті бути не може. Після того маєте самі скидати готівку в термінал на свій баланс, інакше не будуть падати замовлення. От, до речі, це про готівкові чи про любі, я не знаю. Але насправді воно так не дуже працює. Тим більше в таку погоду, я думаю, що замовлення будуть летіти незалежно. Якісь такі краплі час від часу попадають, ніби то каміння з дороги відлітає, а не дощ. Боже, де я? Що зараз будуть звуки бампера? Що за дорога така офігенна? Ні, нормально. Ой, ненормально. Я тут навіть не проїду. Чи проїду? Мені здається, що мене трохи намахують з дорогою. В мене сьогодні проблеми з вибором дороги. Там ззаду є нормально, а я їду всякими сраками. Моє лице десь виглядає отак от. Отак от, як жираф. Я пробую вловити кожну ямку, щоб максимально не зачепити її дном або бампером. Але ні, нормально. Поки що. Поки що противних звуків не було. Але я, походу, дурочка, я забула. Ой, йопте, що тут нема дороги. Не то, що забула, я, напевно, щось перепутала. Ну, бо там ліс, там нема виїзду, тут така херня, і мені зараз назад. Фу, в мене аж заболів поперек. Я так, я всім тілом тримаю свою машину, щоб вона просто не, <laughs> не роздовбалась на тих ямах і не впала на якийсь горб своїм пузиком. Я могла їхати тут, але я вибрала <laughs> шлях самурая, блін. Хто каже, ти на машині, тобі пофіг на дощ. Дуже видно, що мені пофіг. Трохи пішло мені часу, щоб вибрати ідеальне для себе замовлення. Дуже багато центру падає. Не хочеться далеко ходити сьогодні. Дощ отак от перервами. Зараз нема. Через три хвилини він знову буде дуже сильний. До речі, взяла продуктовий. Це, напевно, поки що перший і єдиний продуктовий, що є на Болті. До того Болт продуктів не возив. Це в нас рукавичка.
Ще в Болта яка особливість? Ти коли перепризначаєш замовлення, ти можеш вибрати причину. Але вона тобі нічим не поможе. От, наприклад, я вибираю, що мені нема де припаркуватись, та? Ну, то ж можна змилуватись і не банити. Але наша та причина, якщо вона нічого не дає? Хіба для якогось, для якоїсь аналітики? Цю рукавичку я люблю. Тут завжди стільки місця, щоб встати, і вони ще її бачать, ті замовлення. Ну, я надіюсь, що вона зараз мене не спозорить. Ні, замовлення було готове, все чітко, мене не підставили вони. Що, народ, ставимо ціль на кур'єрці заробити на таку? Зараз буде маневр, за який засудять по-любому. Але мені в цей заклад, а тут більш варіантів нема. Все good, нікого не образила, нікому не позаважала. Вайб ліфтів старого будинку. Їду зараз в заклад, який називається Унітаз. Чомусь для доставки вони себе назвали Юнітас, щоб не було зрозуміло. Але я його знаю, бо тому що колись там збирались фани Львівських Карпат, і я навіть там була. Я не фан Львівських Карпат, але я просто бувала іноді на матчах. Там ще й в складі замовлення пательні. Я туди раз приїхала, забираю замовлення, там якраз була пательня. Беру і чую, щось мені на груди, на ноги капає гаряче. Виходжу, розлилося все. І то так виглядало жахливо і воняло, я потім не могла своє худі відібрати, напевно, з другого разу відібрала. Я до них вертаюсь з такими очима, кажу, ви що наробили? Як ви запакували? Ой, вибачте, перепакували. А це була осінь, холодно. Я мусила роздітись і в футболці той вечір працювати весь, щоб не бути з величезною плямою якогось соусу. Я ще й промахалася, капець. Щоб не об'їжджати зайве, думала, стану і перейду дорогу, бо тут всі вулички односторонні. <laughs> Нема де встати. І вийде так, що я об'їду в два рази більше. Одну вуличку, ту, на якій я планувала стати, вернусь і ще об'їду ту вуличку, на яку мені потрібно, тому що вона теж одностороння. О, бачите, все в Львівських Карпатах. Унітаз. Ну, може, може і юнітас. <laughs> Я вже його так подальше від себе несу. На всякий. Знаєте, чим тільки що займалася, півгодини перепризначала замовлення. Сьогодні я собі дозволяю, <laughs> як завжди, на болті все, що хочу. От прям поки мені ідеально не підійде адреса, де забирати, адреса, куди доставляти, я не поїду. І отак от я півгодини сиділа. Замовлень мільйон, просто одне за одним падає, майже без перестанку. Буває там десь трошечки на хвилинку довше, але в основному дуже багато замовлень. От в таку, в такий період <laughs> Болт просто шикос.
Ні, ну на glovo зараз таке саме, просто питання, то, що тут ти перепризначаєш, ну, забанять. Тут я вже говорила про безвідповідальність до болта. А на glovo це вже рейтинг, то вже можливість бронювати слоти і так далі. За місто класно доставляти в плані того, що ти по трасі собі летиш, і то замовлення робиться рівно дві секунди. Та, за місто мене закинути то перші, а звідси мене витягувати хто буде? Вже сижу, вже нема такої сипучки замовлень одне за одним. Ладно, витягнула досить гарним замовленням, тому за ним поїхала. Хто питав, чи на смартику зручно кур'єрити? От у нас смартик взагалі біля смітника ставлять, <laughs> там де мотоцики, і супер, нікому не заважає. Так, я вже виключилась, щось аж захрипло з тою погодою. Болтик на мене трошки, напевно, образився через те, скільки я замовлень перепризначаю, і вже нічого мені не, не падає. двадцять перша сорок. Е, грубо кажучи, працювала я чотири години. Там вроді тисяча триста шістдесят три гривні, це дев'ять замовлень. Взагалі супер сьогодні вийшов вечір, тільки в мене є чуйка, що мій аккаунт забанять назавжди, бо в мене там відсоток прийнятих <laughs> в районі шести. Це просто жесть. Думаю, якщо завтра ввечері теж буде дощик, а може протягом дня, то я вийду. Якщо ні, то, напевно, нема сенсу. Теж залежно від коефіцієнтів на болті. <laughs> І залежно від того, чи мене ще не забанять. Ну, вони зазвичай банять не в вихідні, а з буднього дня. Не знаю, до речі, чому в моєї камери астигматизм. Я її протерла, і все одно оці от світла дуже такими ідуть. Такий сьогодні результат. По розходу взагалі шикарно було, дійсно мало машин, тим більше я весь час з кондиціонером. Проїхала по факту сімдесят три по роботі. Я все напишу, коли порахую. Як бачите, сьогодні у нас така погода, сонце. Сьогодні ще день матері, до речі, всіх мам вітаю. Свої теж передаю вітання ще раз. Тому працювати сенсу небагато. Як завжди, дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на інстаграм. Чекаю ваш фідбек.